Їхав БТР, на ньому написано було «Маестро». І йшло перед ним, не знаю, їх там десяток чи штук 5, чи не знаю, скільки йшло. Ми були на вулиці. І він як почав, спочатку хорошо, що хоч по заборі і по банках пішло. Та ми втекли в кухню, тому що це вони на нас вистрілили гарно. 29-го це було августа, це перше наступлення, коли було. Ух, перше наступлення. І вони це ж, видать, злі були, хлопців шукали.
Чоловік вийшов на вулицю, бачу, наші біжать. Я їх пообнімала одного, другого, кажу, ви наші? Каже, да, наші, наші, наші. Я така рада. Через час біжить чоловік до мене, до дочки, каже, шукай, каже, одного раненого, ось у кухні, ось. Каже, йди до люди, до врачихи.
Сусідка моя прибігла і каже: Люд, там наш є український мальчик ранений. Я говорю, точно наш українець? Я не піду, говорю, якщо. А вона каже, ні, наш, бо ми ще так і не дуже вірили, що можуть наші зайти в село. Хлопчик в руку ранений. Сквозна в нього, правда, все повезло йому, що кость не це. Ну нічого, ми його перемотали. І кацапи вже їх шукали з тої вулиці, почали шукати слідущі, той паралельно.
Ось я тут накрила кусочок тряпки, щоб тут не було видно підвал. А тут хлопці, оце місяці і 2 неділі вони були постійно тут закриті. У мене погріб був закритий постійно. Ось це Серега, а тут спав у ног Женя, а тут був Тьома, застелене, матрас, подушка, отут вони жили.
І з ними санінструктор. І це санінструктор їх повичухував. Там він перев'язки, ну ми таке бінти, все давали йому тихонько, він приходив до нас ввечері, ми там йому їсти їм варили, і він приходив і забирав. Тільки хлопців наших наклали, ці гади вонючі, тяжолі ранення були, наших вони нікого не допускали туди, наші їх не змогли б забрати.
Ззаді хати танки стояли русські, стріляли, боже, цілу ніч. Кроп, а кроп, де? У вас чужо є? А я упала і сознання вже теряла. Ходили, стріляли і пушками отако. Ось у мене і двері там вистрілені, і вікно. А я вже у хаті сидю сама між плитою і диван. І я так ручечки стала, і я це плачу. Крили, ось, бачите, ви через вікно вилазили, це ж. А тоді ось двері. Вони ось двері були відкриті, вони вистрілили ось. Бачите? Надо вивезти хлопці, то капець нам буде. І тобі, і мені всі. Ну, хорошо. Ну що, давай у диван будемо вивозити. Давай, Тьомчик, ти. Ну, він, бідненький, все витерпів. Він був радий, щоб тільки все. Він витерпів, в диван засунули, верх дивана, мішки з вещами, коври. Того старшого Серегу, він був рядом з чоловіком. Каже, це наш дід. Каже, такий він був бородатий, був ну, наділи так, що попало. Як проїхали вже шостий пост, як дійшли туди вже в Білозорку центр, давай розгружати. Тьома з дивану вилазить, бачу, він пожовтів. Ну що, каже, треба їхати по третьому. Не бійся, кажу, ти їдеш з мамою. Ну він трошки успокоїв. Каже, все, їдемо. Їдемо один пост, солдати. Документи чоловік винес. Ти служив? А він каже, та ні, кажу, у мене троє діток, каже, метрика, хата розбилася, документи згоріли, немає. Метрику подивився, що мій син. Проїхали. Давай.
Короче, спасибо тобі за це, що ти не відказала, Алі хай не обіжається.
Ну, нема за що, давайте, якщо... Та ні, він не...
Привезли хлопців з Білозерки, ми їх всіх бачили. Так що хлопці живі, здорові, слава Богу.